Друзі, вирішили поділитися з вами. Е, Пригодиться, не пригодиться, може, ще хтось стикнеться. В общем, була скважина, там всередині, внизу скважина. Е, Лазить і думали, на канат, треба було туди залізти, на канат, чи як його туди лізти, непонятно. Е, Поїхали на металолом, на чермет, купили е, матеріалу, труби купили, от квадратна, кругла. І просто отаких щаблів на ці взяли, на перемички теж на черметі взяли різні уголочки, кусочки, прути. І зварили отаку от драбину. Але варили секціями. А, зварили там три метри, наприклад. Потім взяли, коли опускали, взяли отакі два швеллера, отак положили. От. Приподняли вдвох, у нас оця лестниця шістдесят п'ять кілограм получилась уся, бо ми скільки взяли на черметі. Потім, а, щоб опустити, положили на перемичку, одвинули одну цю, одвинули, е, швеллер одвинули, опускаємо, опускаємо, беремося, опускаємо, хлоп, все. Більш не можемо опускати, підвинули швеллер, слідущу секцію поставили, обварили, зафіксували, знову відсунули, опускаємо, опускаємо, на передостанню перемичку поставили, знов е, опустили, все. І поки воно до кінця в нас е, не достало. Тут зафіксували, обварили, вже іспитали, ось така <laughs> драбина получилась. Іспитали, все надійно, міцно. Ну, основне, щоб е, варити надійно, щоб що там ходить. Понятно, що тут е, не тони воно должно витримувати, але все-таки приварити треба надійно. І все. І от вийшла така драбина. Тут скільки, Саня, тут метрів? дев'ять метрів. Е, Ну да, с- три секції по три метри взяти. От. Просто отак в нас швеллери були. Один отсовуємо. От. Щеблі опускаємо, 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 хлоп, не можемо. Підсунули, положили. Да, жалко, не засняли, як воно все в процесі було. Але, думаю, і так е, зрозуміло, да, що отак швеллера отут от перемичкою, драбиною упираємо. Тому, тому може ви стикнете, що вам треба на постійній основі в скважину. Там, м, ну, обійшлась вона, ця драбина, е, на метал пішло, на чермет тисяча двісті ти заплатив. тисяча триста сорок пішло на сам метал плюс електроди. Все. Ну, і якщо робота сварщика, то тут да. Так як ми друзі з Сашком, то <laughs> Сашку обійшлось трохи дешевше. А от, то ми з ним договоримось. Тому отака от драбинка.